Вітаю тебе на практиці глибокого розслаблення, на практиці йога-нідри. І ми починаємо. Лягаємо зручно на килимок чи на ліжко. Подбаємо про те, щоб було тихо, тепло. Можливо, для цього знадобиться ковдра. Подбаємо про те, щоб на наших очах була або маска, або складений рушник, який створює приємне, легке надавлювання на очні яблука, і це сприяє глибшому розслабленню. Якщо наша голова дуже закидується на маківку, подбаємо про те, щоб дати їй підвищення у вигляді невисокої подушки або теж складеного килимка, рушника. Ми лягаємо і розкидаємо ноги на ширину плечей, руки долонями вверх на деякій відстані від корпусу, так, щоб наші підпашки були відкриті. Ми пересвідчуємося, що нашому тілу зручно, комфортно, і воно зможе так пролежати в нерухомості найближчих хвилин десять-двадцять. І ми робимо три глибоких, спокійних, розлогих, видовжених вдихи носом і видихи ротом. Спокійний вдих і видихаємо, відпускаємо напругу з тіла через видих. Ще один раз вдих, видих ротом. І ще один раз вдих, видих ротом. Усвідомлюємо, як кожний видих забирає якусь частину напруження з тіла і розчиняє її. І ми починаємо нашу практику із формулювання наміру, чому ми присвятимо плоди своєї практики. Це може бути будь-яка ваша мета, ціль, бажання, як глобальна, так і локальна. І формулюємо ми її у формі теперішнього часу. Наприклад, моє тіло здорове, енергійне, сповнене життєвої сили. Такий намір ми повторюємо тричі про себе.
Запам'ятовуємо його формулювання з тим, аби у кінці практики знову повторити його. І ми дозволяємо собі кілька митей порозглядати, як стається з нами зараз дихання, які частини тіла задіяні, грудина, чи більше живіт, чи все рівномірно, як рухаються або не рухаються наші ребра при диханні. Ми спостерігаємо, не оцінюючи і не аналізуючи, просто розрізняємо все, як є. Тепер ми проходимося внутрішнім поглядом по периметру свого тіла і усвідомлюємо усі точки дотику тіла до поверхні, на якій ми лежимо. Усвідомлюємо точки дотику відкритих частин тіла до повітря, точки дотику тих частин тіла, які одягнені, як вони торкаються до одягу. Охоплюємо своєю увагою усе тіло від п'ят до маківки. І тепер ми будемо почергово розслабляти кожну частину тіла, дозволяючи собі не заснути і одночасно не відволікаючись на думки, які будуть, можливо, приходити в голову. І в момент, якщо вони приходять, ми їх просто помічаємо і знову вертаємося до мого голосу і слідуємо інструкціям. Зараз наш внутрішній погляд переходить на центр грудини, і ми охоплюємо своєю увагою цю частину тіла, усвідомлюємо її і відпускаємо з видохом звідти напругу. Далі наша увага переходить до правої частини корпусу. Ми охоплюємо праву частину тулуба своєю увагою від стегна, від кульшового суглобу до плечового суглобу, по передній і по задній частині корпусу. Усвідомлюємо її і з видихом відпускаємо звідти напругу.
Повністю розслаблена права частина корпусу. Наступним кроком наша увага охоплює праву руку від кінчиків пальчиків на долоні до плечового суглобу. І з видохом ми теж відпускаємо напругу повністю з правої руки. Усвідомлюємо свої пальці повністю розслабленими. Усвідомлюємо свою долоню, її зовнішній і внутрішній бік повністю розслабленими. Усвідомлюємо розслабленими кисть, зап'ястя, м'язи передпліччя і ліктьовий суглоб, м'язи плеча і плечовий суглоб. Повністю, повністю розслаблена права рука. Наступним кроком наша увага охоплює ліву частину корпусу від кульшового суглобу, від клубової кісточки до плечового суглобу, по передній і по задній частині корпусу. І видихаємо, відпускаємо напругу з лівої частини корпусу, усвідомлюємо її повністю розслабленою. Далі наша увага мандрує до лівої руки і охоплюємо її своєю увагою від кінчиків пальчиків долоні до плечового суглобу. З видохом відпускаємо напругу повністю з лівої руки і усвідомлюємо свої пальці повністю розслабленими, зовнішню і внутрішню сторону долоні повністю розслабленою, ліве зап'ястя, м'язи лівого передпліччя, лікоть, м'язи плеча і плечовий суглоб повністю розслаблені. Наша ліва рука повністю розслаблена. Увага переходить до правої ноги.
Ми охоплюємо її своєю увагою від п'ят до кульшового суглобу. І з видихом відпускаємо напругу повністю з усієї ноги. Ми усвідомлюємо, як розслабляються пальці на нозі, розслабляється підошва і підйом ступні, розслабляється п'ятка, гомілково-ступневий суглоб. Рухаємося вище і усвідомлюємо розслабленою свою праву литку, коліно і підколінний простір, м'язи правого стегна, передню, задню частину стегна, зовнішню і внутрішню. Усвідомлюємо розслабленим правий кульшовий суглоб і м'язи правої сідниці. Наша права нога повністю розслаблена. Наступним кроком переводимо увагу на ліву ногу і охоплюємо увагою її повністю від п'ят і пальчиків до лівого кульшового суглоба, до сідниці. І з видихом ми відпускаємо напругу повністю зі своєї лівої ноги і усвідомлюємо наші пальці і п'ятка, наша стопа, її підйом і підошва повністю розслаблені. Наш гомілково-ступневий лівий суглоб і м'язи лівої литки повністю розслаблені. Наше коліно і підколінний простір розслаблені. Наше стегно, його передня і задня поверхня, зовнішня і внутрішня, повністю розслаблені. Лівий кульшовий суглоб і м'язи лівої сідниці повністю розслаблені. Повністю розслаблена ліва нога. Наша увага переходить до голови, і ми охоплюємо увагою задню частину шиї, увесь м'язовий шолом. І з видохом відпускаємо напругу звідси.
Усвідомлюємо, як розслабляється потилиця, маківка. Усвідомлюємо розслабленими наші скроні, передню частину голови. Повністю, повністю розслаблена уся голова. Далі увага переходить до обличчя, і ми охоплюємо увагою усю площу свого обличчя і з видохом ми ніби здуваємо, відпускаємо маску напруги з обличчя. І усвідомлюємо, як розслабляється, розкривається чоло, розслабляються брови. Усвідомлюємо, як розслаблені очі, очні яблука ще глибше закочуються у очні впадини черепа. Усвідомлюємо, що розслабляється ніс, щоки, розслабляються вуха, що би це не означало для розуму. Розслабляються губи, язик, підборіддя. Наші зуби не зімкнені, жувальні м'язи розслаблені, і наше обличчя повністю розслаблене. Наша голова повністю розслаблена. Наше тіло повністю розслаблене. Ми залишаємося в контакті, в усвідомленні свого дихання. І ми ще раз проскановуємо своєю увагою тіло від п'ят до маківки. І якщо ми десь відчуваємо ще якісь залишки напруження, дозволяємо собі з видохом відпустити його і ще глибше розслабити повністю усе тіло. Ми відчуваємо, як тіло важчає і ніби розпливається поверхнею, на якій ми лежимо. І водночас у тілі з'являється більше простору і легкості.
Повністю розслаблене тіло, повністю розслаблений розум, повністю розслаблене, вільне, розлоге, спокійне дихання. І ми залишаємося у цьому стані зібраної розслабленості, розслабленої зібраності ще якийсь час. Ми дозволяємо собі кожний момент усвідомлювати своє дихання і своє тіло. Дозволяємо собі занурюватися у ще глибше розслаблення, без уяв про це, а просто як є. Ми дозволяємо собі не заснути і дозволяємо собі не задумуватися, не відлітати в думки, лишатися повністю в присутності дихання і тіла. Ми залишимося у цій тиші на кілька дихальних циклів. І тепер ми робимо глибокий, довгий вдих носом і видих ротом. Згадуємо про свій намір, з яким ми починали практику йога-нідри, і знову проговорюємо його тричі про себе у формулюванні теперішнього часу. І тепер повільно, дуже неспішно ми порухаємо пальчиками рук і ніг, повертаємо тіло в рухомість, бережно і ніжно. Потрошки починаємо потягуватися кінцівками, І коли відчуваємо, що нам цього достатньо, ми повертаємося на бочок і через бік піднімаємося. Дякуємо своєму тілу, своєму розуму, своїй душі за присутність в цій практиці.